Доброго дня!
Добрий день.
Ой, які яблучки, які диньки. Скільки динька коштує?
Динька 300 гривень.
Ого, чого так дорого?
А що ти хотів?
А можна якось дешевше, там, якусь скидку?
Не можна.
А якщо я вам одну новину пропоную?
Яку новину?
Ну, слухайте. Бабку Параську знаєте з сусіднього дому?
Знаю.
А невістку її знаєте?
Ну, знаю.
Бачили, вона вагітна ходила?
Вагітна, вона вагітна, да.
А Микола, чоловік, даже не знає, від кого дитина.
Як Це ж від нього дитина.
Думає, що не від нього. Та ні.
Не від нього?
Не від нього.
А від кого ж?
Це я вам скажу на вушко.
Та ти що?
Да, отой. Гарна новина.
Гарна, да.
Ну, так що, диньку?
Забирай, 150 гривень.
О, це ж діло.
Бігом.
Ой, а в мене тільки 140.
Давай 140. Нема коли мені з тобою возитися.
Ой, дуже дякую.
Давай.
Все, дякую, до побачення.
Давай, до побачення. От зараз, зараз всім розкажу. Це ж вона і не знає, що її невістка. Боже, зараз всім розкажу. Синок, а яблучка ще за десятку забери.